Я, Коновалов Богдан,
Балакіна Валерія,
Садовський Даніїл, Кравченко Василіса,
вступаю до юнацького руху «Байда» і урочисто присягаюсь.
Вступаю до юнацького руху «Байда» і урочисто присягаюсь.
Бути гідним громадянином та патріотом України.
Бути гідним громадянином та патріотом України.
Бути чесним, справедливим, вимогливим до себе та своїх товаришів.
Бути чесним, справедливим, вимогливим до себе та своїх товаришів.
Вірний руху та народу
Вірний руху та народу України. Вірний руху та народу України.
Вірний рух та народу.
Вірний рух та народу України.
Сьогодні моє серце радіє тут разом з вами. І ця війна, на жаль, вона точно дала нам таке знання, що патріотизм – це не гасла, це не слова, це дії, це вчинки і це справжні, щирі, правильні думки.
Одягнувшись завісою Христа, Одягнувшись завісою Христа, шкіра моя, панцир залізний, кров, руда міцна, міст, меч булатний, швидше стріли, пильніше сокола, швидше стріли, пильніше сокола, Броня на мені, Господь мені, броня на мені, Господь мені, броня на мені, Господь мені, слава Україні! Героям слава!